Вони узяли і до ланцюгової пилки прихуярили телескопічну палку і назвали це висоторіз. І тепер виходить, що можна зрізати те кляте дерево у сусіда, яке робить тінь на ваші помідори. У Тойоти є така тачка SEQUOIA, і вона назвала свій внедорожник на честь цієї крутої пили. В мене ця пилочка на огляді, тому що вона має безключовий натяг цепки і правильне змащування ланцюга, автоматичне за допомогою помпочки. Також це прекрасне рішення для людей, які бояться різати дрова за допомогою ланцюгових пилок, тому що ланцюг від них буде на відстані від метр вісімдесят до цілих два метра і вісімдесят сантиметрів. Довжина шини двадцять п'ять сантиметрів. Висоторіз має міцну штангу із склопластика, яка не буде гнити і ломатися. Інструмент однозначно не для жінок, так як має суттєву вагу, яка складає майже п'ять кілограмів. І є кнопочка, яка запобігає випадковому вмиканню, а кут нахилу інструмента можна змінювати. Для цього передбачено три положення. У всіх ланцюгових пилок зазвичай дуже короткі мережеві хвости, щоб пилочкою ви не перепиляли його. Ну і скажіть, будь ласка, де тепер ваша теорія? Вони просто жлобяри і не додають нам провода. Ну і, звісно ж, треба перевірити її потужність. Масло я не лив, а злегенька бризнув ведешкою. Погнали! Брусочок вісімнадцять на десять взагалі не помічає. Потужність при цьому один і один кіловат, що на триста ват більше, ніж заявлено. Також в комплекті маємо захист шинки, невеличку розгрузочку, шестигранний ключик, щоб відкручувати цю ручку, і інструкцію з експлуатації. Всередині бачок для мастила, шестерня, смазки достатньо, смазка синя, бачите, навіть смазка синя, ви досі тверезі. На підшипниках у нас стоїть двигун, якір для побутового інструменту задовільний. Шестерня з однієї сторони стоїть на людському підшипнику, з цього боку упирається в игольчастий. Помпочка наполовину пластикова, наполовину латунна, має сталеву шестерню, яка ходить ось у нас по пластиковій різьбі. Щоточки, запаковані в пластиковий корпус, замінювати дуже просто. А ось термодатчика сюди не вставили, тому будьте обережні, не перегрівайте інструмент. Магазин стройшоп крапка ком крапка ю а любезно предоставив мені її для огляду. Тож при покупці цього інструмента кажіть промокод IvanLis і вам продадуть цей висоторіз з великим задоволенням. А якщо не скажете такий промокод, то продадуть без задоволення. Дякую за перегляд.